Шановна полтавська родина, шановна громада, з новим дві тисячі двадцять п'ятим! Сьогодні щиро дякую нашим лікарям. Ваші вмілі руки лікують фізичні і душевні рани. Уклін нашим вчителям. Дякую вам за те, що ви завжди поруч з нашими дітьми, з маленькими полтавцями. У непростий час ви разом досягаєте нових висот. Особлива повага працівникам житлової комунальної сфери. Ваша нелегка робота та відданість потрібні нам кожного дня. Спортивну Полтаву знають на світовій арені. Знають завдяки професіоналізму та витримки відомих тренерів. Спасибі вам. Підприємці міста, ви наша надія. Соціально-економічний статус Полтави у ваших дбайливих руках. Ви надаєте робочі місця, ви сплачуєте податки для розвитку нашої громади. Дякую діячам культури, ви і надалі зберігаєте та примножуєте нашу національну спадщину. Нехай ваші зусилля завжди отримують визнання, а натхнення ніколи не залишає вас. Світло в наших оселях залежить від вас, полтавські енергетики. Віримо у вас. Дякую полтавським рятувальникам. Дякую за відвагу, за честь, відповідальність і мужність. Нехай цей рік принесе тепло, принесе радість і добро. Нехай новорічні мрії збуваються. Будьте щасливі, будьте впевнені, віримо в завтрашній день. Мирного неба нам всім. З новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!